Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, наші парафіяни, близькі, рідні і знайомі, а також наші браття, отці і сестри з ордену Паулінів. Ми сьогодні святкуємо урочистість в нашому ордені Матері Божої, особливої опікунки, покровительки нашого ордену, як Цариці пустельників. Пустиня завжди для нас є цим значенням спустошення, значенням цього, що нічого не можемо зробити самі у власних силах, і багато іншого витлумачення можемо сьогодні сказати про пустиню. Перш за все, душа людини – це не є пусте місце, це є місце, приготовлене для Бога. І коли ми переживаємо в нашому житті пустиню, ми хочемо звернутися до цієї, котра не була спустошеною, але котра була і є повною благодаті. Так назвав Марію, Божу Матір, ангел Гавриїл при благовіщенні. Тому сьогодні, кохані, благаємо Божу Матінку, яка є нашою особливою покровителькою ордену Паулінів, щоб в цей прекрасний урочистий для нас день з великою радістю хотіла нами опікуватись, хотіла нас зберегти для Ісуса. Благаємо її за наш орден, а також за всіх тих, хто спричинився для цього, щоб ми були в цьому ордені Паулінів. Дякуємо Богові за наш чин, за нашу послугу апостольську. А вам, кохані, хочемо сьогодні бажати, щоб ви завжди відчували цю материнську опіку Діви Марії, як матері найкращої, як тієї, котра ніколи ніким не може бути замінена. Тому теж сьогодні, в цей урочистий день, бажаємо вам Божого благословення, опіки Божої Матері, її підтримки, її підсказки, її поради, її втіхи. І завжди, щоб ми, чуючи ці слова, які вона сказала в Кані Галілейській: «Сину, вина не мають. Зробіть все, що скаже вам мій син», щоб ці слова завжди нас надихали радістю і надією, що Марія, Божа Матір, не заставить нас самих, не залишить нас сиротами, що вона завжди є біля нас. Тому в цей прекрасний день бажаємо вам, кохані усі, відчути радість материнства Марії, радість цього, що ми, як діти Божі, маємо Матір Небесну. І подякувати в сьогоднішній день також потрібно нам своїй матері земній, через яку Господь дарував нам життя. Тому, власне, сьогодні вітаємо усіх наших отців та братів Паулінів, сестер Паулінок і просимо, щоб для усіх вас також Бог зіслав своє благословення, яке з цього вівтара вам з радістю уділяємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його!